Челендж тридцять тисяч кроків та що я їм за день. І розпочинаю ранок я з пластівців з молоком. Один з моїх найулюбленіших сніданків. Деякий час випила мохіто та з'їла Джек. Ми розпочали наш челендж.
К.
Одної гори ми дійшли до центру та вирішили взяти прохолодної водички.
Тички.
Нашим екскурсом був зоопарк. Ми тільки не побачили. Шимпанзе, і слон, і зебра, та страуси були також. Ведмідь та тигр, який наївся та спить. Ми дуже зголодніли та вирішили взяти буфрол. Час мене було лише одинадцять тисяч кроків.
Уф.
Рол видався дуже смачним та не тільки для нас. Ми дійшли до центрального парку. Тільки ж там красиво та чисто. Без атракціонів парк пустує.
Який гарний.
Який же він гарний. Але у ньому ми навіть зустріли білочку. Ми дійшли до історичного музею, я зрозуміла, що в мене вже є двадцять тисяч.
Білочку.
Вже приїхала додому, взяла сухарики та зняла відео Джека та запила все м'ятним чайочком.
Років. І відео.
Вечір завершився отриманим купальником та завершеним челенджем.
Ком.
Якщо вам подобається таке відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі у нових відео.